Картолінія. Щось про тварину.
Це в нас е- гра картолінія тварини. Це її повна назва, тому можна здогадатися, що вона про тварин.
Угу.
Вона від видавництва «Розум». І це, мені здається, ідеальна проста гра, тому що я дуже багато проводжу ігротеки, граю там з дітьми або з людьми, і їм про...
Угу.
і мені <laughs> або з людьми, або, ну, постарше, типу.
<laughs> Або з людьми.
І мені важливо такі ігри мати, які можу просто кинути людям, вони, поки я там якусь довгу поясню правила, то вони в цю зіграють вже.
Угу. Угу.
І це така гра, вона реально п'ятнадцять хвилин, отак. І я в них, ось, я ще люблю ігри в подорож, і в мене є такий, як я виміряю, чи це підходить для подорожі.
Угу.
По-перше, коробка, тут вона залізна, все є. По-друге, чи можна в, плацка, в, в купе на цьому столику, якщо вона влазить, і все, я грав.
Розкласти. Ага. Ну все. Ідеальна гра в подорож, ідеальна гра з друзями.
В нас е, в кожного по п'ять карток тваринок, і задача твоя позбутися твоїх тваринок раніше за мене.
Угу. Угу.
Ми зараз зіграємо декілька разів, певно, в неї. І першу ми граємо по розміру. Оцей білий носоріг, він розміром чотири метри. Я дивлюся, в мене є, наприклад, кабан дикий. Я думаю, що кабан менший за нього, за носорога.
Угу.
Там довжина від носа до попи без хвоста. Отак. І він метр тридцять п'ять, він тут залишається. Наступного, кого я вівцю або тут викладаю, або тут, або тут.
Угу. Угу.
Я її, наприклад, сюди. Вона метр двадцять, менше за цього, вона скидається, а я добираю нову карту.
Угу. Угу. Наче так, добре.
Все, всі правила.
Розбираємося.
Е, хто переміг в минулій грі, той, хто загадав ківу. Це ти.
<laughs> Так, ну в мене тут дуже багато кандидатів менше носорога, я тобі скажу.
<laughs> Да, мені здається, вони всі менше носорога.
Єдиний під підозрою — це омар європейський.
А ну, блін, а якщо він такий великий... Ну ні, ну він не може бути більший за носорога, come on.
Ну є ж оцей кальмар підводний, якийсь здоровенний.
Ну це кальмара, це омар.
Ктулху. Коротше, сурикат менше за носорога, я думаю.
По-любому. тридцять один сантиметр. Так, в мене гієна плямиста, вовк, сірий лама, бабак і Мартин. Я думаю, що Мартин взагалі якийсь карапуз.
Угу.
Але й бабак. Бабак вже менше за суриката, дивись. Він такий
Ну, відчувається як менший.
п'ятдесят.
<gasps> Бабак здоровий.
Здоровий бабак. Так, кабан дикий, ні. Так, в мене... О! Чорна садова мурашка. Оце я розумію.
Ну, це нормально. Так. Е- а треба, щоб е- не менше за цього був, чи нема різниці?
Ні, ти просто ти кудись засовуєш, де ти думаєш його місце в цьому.
Ага.
Типу, це у нас...
Ага. Ну, я думаю, оцей...
Це у нас картолінія.
А, ага.
Ага.
Рибалочка, звичайна, я думаю, ще менше за суриката.
Перевертаємо.
Ну, давай.
шістнадцять. Реально, карапузіна, вона якось... Так, Мартин. Я думаю, що Мартин тут. шістдесят один. Та що ви такі здорові, фламінго.
Кабане, в тебе там худоба.
Давай зараз оце.
Так, ну, гагарка мала, скажімо чесно. Вже назва, вже назва натякає, що вона невелика.
Вона невелика.
Але я думаю, все одно вона більше за е, рибалочку.
Рибалочку.
О,
І більше за суриката. Це сурикат малий, а не гагарка. На тобі гепарда.
блін. Дякую.
Так.
Гепард.
Так, я оцього відкладу на потім, а я з вами розберуся. Я думаю, що сірий вовк точно тут.
Угу.
Нормальний пацан. Метр тридцять, все.
На нас. Все, розібрались. Добре, тоді до сірого вовка.
Гепард, добре?
Ага, так, я думаю, гепард, але він, мабуть, менше за вовка. Або ні. Я думаю, що я, коротше, ризикну і поставлю сюди гепарда, що він менше за вовка.
Ну, я теж, да, так думаю. Він трішечки побільше.
На п'ять сантиметрів, ах ти ж!
Оце носа висунув. На тобі слона індійського.
Боже! От. Це, звісно, да.
Так. Я думаю, що гієна, вона мерзко хіхікає.
Совсем чуть-чуть.
О!
Це, знаєш, гієна така здорова, я щось думала, що гієна менша, а вони як вовки.
Вона довша, ніж оце.
Ого.
Здорово.
Вони такі страшнючі, їх так жалко, бо вони як облізлі виглядають.
Да.
Вони такі...
Давай.
Так, тукан великий, але все одно менший за, за гієну, так.
За гієну, да. Тукан ти та великий, звісно.
Але,
Але шістдесят чотири сантиметри. Лама. Вона може бути довшою за вовка.
ну, ну, від голови до, до без хвоста.
До попи.
Ну, в неї довга шия.
Без хвоста.
Може бути, ну я не знаю.
А-а-а! Трішки ми.
П'ять сантиметрів.
Людина розумна. Це я знаю скільки. З цим я спілкувався.
Угу.
Мало, звісно, таких.
На чотири метри.
<laughs>
<laughs> У мене залишився омар, тому що слон точно не менше за носорога. Е, так, омар європейський буде десь перед туканом, я думаю.
Є таке, да.
Будемо вважати, що це великий омар. Зараз три сантиметри.
п'ятдесят сантиметрів.
М, майже.
Ну він, звісно, здоровий, але тобі велика панда приходить.
Блін, да в мене тут якісь кабани залишились.
Людина розумна. Він десь метр сімдесят.
Ну, так.
Да? сімдесят два.
Як точно, як красиво.
З... А? Знаю, людей знаю трошки.
Так, а що, більших за цього перед носорогом треба класти, чи їх не можна?
Ні-ні, якщо більше сюди.
Ага, ну я думаю, що слон індійський більше за носорога.
Я теж так думаю.
Тільки спробуй слон. Шість метрів! Хм.
Але є ще африканський. Фламінго ж, він же менше за метр тридцять, він такий карпусь.
Ну, я думаю...
Метр двадцять вісім!
Ух! Ух!
Втиснувся.
Коротше, отут панда. Це не, не плутай.
Це більше, це більше за людину, ти кажеш.
Я думаю... А, ладно, тут панда.
Так.
Перемога.
десять сантиметрів.
<laughs> Що, а, давай ще одну по вазі.
Ну, давай.
Давай, оцього омара твого. чотири кілограми омар європейський.
Капець.
Тобі бик свійський, кінь свійський, це як весілля свійське.
Оце б можна повечеряти. Свійський. Ну, це мене.
Кенгуру, вампір звичайний, кит синій.
Свійський.
Мені здається, що це легенький, якщо ти будеш думати.
Та, мабуть, блін.
А в мене пес! Пес теж свійський. Тюлень, лань і пінгвін.
Ну, свійський це, типу, домашній. Хто легший за омара? Е, я думаю, що вампір звичайний легший за чотирикілограмового кабана.
Це правда. сімдесят грам.
<laughs> Очі піпетка.
Так, пінгвін імператорський. Мені здається, що через те, що він імператорський, він пожирніший всяких омарів.
Ну да. Один.
тридцять кіло.
Опа, нормас.
Він навіть в пакет на двадцять кіло не влізе. В, в сільпо не купиш, бо він імператорський.
Імператорський. Е, так, добре. Кінгуру. Кінгуру. Та точно та е, більший за цих всіх чуваків.
Кенгуру, кенгуру качок, кстати, він такий. Да, да, він здоровий.
Я думаю, та, шістдесят шість кілограм.
Що, лань європейська? Мені кажеться, що вона жирнюча.
Ну, а кажуть, граціозна, як лань.
Європейська, вона граціозна, але жирнюча.
<laughs> Ні?
шістдесят два! Жук олень, це от як я прям.
Так, ну що ж, е, кінь. Е, чи... А, ні, кит, коротше, почнемо з легкого.
Да, а я навпаки на кінець цих жуків залишав.
Да? Або бик. Бичара. Скільки? Ну, бичара більше.
Та бичара, блін, там центнер. Тонну.
Ну так, я думаю, більше за кінгуру.
Та він жирний, подивись.
А ну-ка, ну, бичара.
Відкривай.
сімсот кілограмів. Easy. Спать.
А, я думаю, що пес десь тут. Що він кілограм п'ятдесят.
Ага. тридцять дев'ять, але ти, ти попав.
тридцять дев'ять! Але правильно.
Так, що ж, кінь свійський. Ну, кінь десь як бичара важить, мабуть, в моєму розумінні.
Так і менше. Отвічаю менше.
Ну, точно більше за шістдесят шість кілограм. Ну, це
Да, забирай. Та все в тебе халява, ти виграла опять.
<laughs> халява. сімсот п'ятдесят, я ж кажу.
сімсот! Більше за цього!
Ти мене, я тобі кажу, як, а ти...
Як? Не може кінь стільки...
Е? Та може.
Це, напевно, це тяжкий, типу, тяжеловесний кінь.
Ага.
Не, не... На!
Це кінь в гарній родині, коротше.
На тобі палець, звичайно.
Нормально хаває.
А тюлень, я думаю, що пожирніше кенгуру. Бо він теж жирний такий лежить.
Да, я думаю, та.
дев'яносто два.
Нормас.
Нормас.
Так, Павич.
Отаке.
Десь між омаром, мабуть, і пінгвіном, я думаю.
Да, да.
Мабуть, тут.
Да, да.
А ну, чи він легший за омара?
Три, чотири. Ха-ха!
Ну, ти мразь, ти мразь.
Все, це моя перемога. На тобі бурим ведмідь. Так, ось в мене тепер жук-олень, о, і точно, коротше, чорна садова мурашка.
Капець.
Королева.
Угу.
Королева, вона тяжка, напевно, кілограм.
Сподіваюсь, вона важить десять кіло.
нуль нуль три грами.
<laughs> Це бабич підставив мене. Так, ну що, ведмідь бурий. Ну тут він десь. Отут. Він важче за тюленя.
Да, по-любому. Але може за корову важчий, за бика.
Спробуй.
Він же бурий.
Ну, вже не знаю.
чотириста п'ятдесят. Є. Так, давай. Або я перемагаю, або ти свого кита суєш. В мене жук олень. Мені здається, що він жирніший за оцю нуль нуль три.
Ну, у нього роги.
Да, роги. чотири грами. Перемога.
Ну і ладно. А я кит.
Давай три. Ти кит. Кіт. Давай третю по віку.
Давай.
Граємося. Тобі кита що залишаємо?
А.
Оцей вік, це, кстати, самий рандом, це те, що не вгадаєш.
Баланоптера мускулус. А це вік, скільки він живе, типу?
Е. Да, оце, наприклад, оце двадцять років живе королева, двадцять років, крокодил нільський, козел звичайний, колібрі, колібрі і королівська кобра.
Боже. Козел, звичайно. А що не свійський?
Олень благородний, тхір лісовий, бджола медоносна, кріль європейський, лисиця руда. Я думаю, що бджола медоносна менше живе, чим оце, чим двадцять років.
Ну так.
Два місяці. Прикинь, а так схожі взагалі.
А це, бачиш, комусь не пощастило. Так, е, я думаю, що кіт дуже багато живе. Я думаю, що кіт...
При тому, що це важче, дивись, чим це. І більше.
Це дуже важке життя. Ну, вона працює, а оця кар- королева, вона не працює.
Тільки хаває сидить і рожає.
Ну, воно так і є. Якщо ти впахуєш, то все.
Ну так, кит побільше живе, ніж мурашка.
Я думаю, трохи.
вісімдесят два роки.
Нормас.
Диви, який гарний. Лисиця.
сто сімдесят тонн.
<laughs> Ти б точно правильно поклала.
<laughs> Я б тут би не помилилась.
сто сімдесят. Блін, я взагалі не знаю. Я думаю, що кріль менше двадцяти років живе.
Ну, так, я теж думаю.
сім років.
Особливо в селі.
<laughs>
<laughs> Набагато менше двадцяти. Так, ну козел точно менше двадцяти живе. Хоча, ну так. Блін, ну я ніколи... Коли козли останній раз доживали в селі е, до природньої смерті? Ну, я думаю, козел менше двадцяти років живе. Ану, ану, козел.
Да, дванадцять.
дванадцять, це нормально.
Так, лисиця руда. Мені здається, що вона десь тут. Що вона більше зайця, бо вона його схаває. А от за козла.
Угу.
Думаю, що менше козла. Вісім. А?
Угу. Угу. Ух. Яка ця. Так, колібрі виглядає, наче він живе теж два місяці, якщо чесно. Але, мабуть, більше. Мабуть. Що ти там?
<laughs> Я, я, я...
Мої тварини не підглядай.
<laughs>
Я думаю, що е, ось тут десь колібрі має бути. А ну, подивись.
Сім років, ого, рівненько, вообще, ідеально.
Сім років. Вау.
Тхір лісовий, я навіть не знаю, що це. Мустела путоріус. Тоже ссавець, бачиш, оцей значок ссавець.
Угу.
Та я думаю, що теж, блін, тут, звісно, не... Я думаю, що воно десь, блін, колібрі живе дофіга. Вісім. А, свиня свійська, іди сюди.
Да. Так, є крокодил нільський. І королівська кобра.
Мені здається, що, мені здається, що він в Єгипті живе, а?
Що тобі підказало?
<laughs>
А все, що в Єгипті живе тисячоріччя. Е, блін, ну крокодил нормально, мабуть, живе. Фу, да блін, ця комаха дуже багато живе. Дивись, скільки тварин менш не живе. двадцять років, ну стільки не треба. Е, чи більше двадцяти років живе крокодил? Я думаю, я спробую сказати, що так.
Я думаю, що да.
Ану. вісімдесят років.
Ого! Та він там розказує, в наш час нормально плаває.
Нормас. Та він... Ото як при Тутанхамоні було, то нормально жили.
<laughs> А свиня скільки живе? Ти в селі, казала, була.
Ну, двогодична це рідка свиня в селі, <laughs> я тобі скажу. Зазвичай в селі вона живе рік.
Давай. шістнадцять.
Ого!
Бенгальський тигр сюди.
Королівська кобра. Блін, я не знаю.
Рандом вообще. Ну, не знаю. Я думаю, що менше, напевно, менше.
Може жити як і двісті років, так і три <laughs> місяці.
Та я думаю, це кобра, вона ж маленька, на неї наступиш, вона вмре. Але вона королівська, королівська, да.
Вона королівська. Ну, де ти на неї не ступиш?
Наверно, в Африці. Напевно.
Чи... Ну, хай буде отут. Перед, типу, більше дванадцяти років. Ану. двадцять років, два.
Рівно. Ти мене так виграєш в цю гру?
Блін, мені наче боги за щось допомагають.
Просто, що це?
<laughs>
Як ти знаю, королівська гора двадцять років.
В мене просто легка рука. Я <laughs> не знаю. Я просто подумала, що приблизно так. Та, та прикольно.
Е, добре, як тобі гра?
Вона якраз така, типу, швиденька, але цікава.
Прикольно. От. Да. Ну, мені кажеться, що в неї завжди так цікаво грати, бо стільки рандомних фактів.
Угу. Я не знала, що та комаха живе двадцять років.
двадцять років.
двадцять. В світі комах, де деякі комахи живуть один день. двадцять років. Може, просто смерть забула про неї.
Так, що ми, що ти скажеш? Ще може щось про неї?
Е, так мені сподобалось. Мені здається, що в дорогу класно брати.
Да, сім плюс. Рівень з тобою.
Це для нас.
Да.
Ми беремо.